Любий захисник України.
Люба захисниця України.
Ви наша надія та опора держави.
Ти бережеш наш спокій, наше серце та серце України.
Завдяки вам ми маємо затишок в наших будинках.
Завдяки тобі ми маємо змогу кожного дня обіймати наших рідних.
Завдяки тобі ми маємо можливість вивчати українську мову та літературу.
Завдяки вам ми мріємо про своє майбутнє.
Завдяки вам я можу навчатись.
Завдяки вам ми маємо можливість обіймати наших рідних.
Завдяки вам у нас є можливість грати.
Завдяки вам ми мріємо про своє майбутнє.
Щира подяка вам, наші герої.
Ворога знищите ви у двобої.
Вами пишаємося і віримо безмежно.
Будемо вільні і незалежні.
Завдяки вам я можу займатися улюбленою справою. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця, Україна навіки жива.
Завдяки тобі!